Власники, майбутні мої сусіди. Сьогодні була проведена складна, на мій погляд, зустріч, але я ну, задоволений, що наче більш-менш дійшли до якоїсь згоди. Було вирішено, скажімо так, трошечки переглянути питання так, як я до цього відносився, і на перше, на перші загальні збори, в тому числі і винести те, що багатьох хвилювало, пере, переобрання, реорганізацію, ну, скажімо так, в лапках, правління. До цього питання ми підійшли максимально справедливо. Тобто, мені, можливо, там щось не сподобалося, я теж прийняв висновки, що треба повинен компроміс. І станом на зараз є перелік з дев'яти людей, які будуть виноситись на загальні збори разом із статутом. Я сподіваюся, що більшість це підтримає, тому що треба рухатися. Тому що дійсно треба рухатись далі і нарешті заходити в своє майно. Тому що я теж хочу нарешті заїхати в цей ремонт. Тобто я сподіваюся, що після цієї зустрічі е, у нас не буде непорозумінь, і ми всі продовжимо йти в одному напрямку.
Добре, сьогодні відбулася е, зустріч, е, на якій було присутнє багато людей. Е, Я дуже задоволений результатами цієї зустрічі. Чому саме? Тому що всі сторони, які були присутні, скажімо так, виявили своє бажання піти на поступки одна іншої заради того, щоб справа з прийняттям будинку, справа з того, щоб ми наладили в цьому будинку, скажімо так, нормальне життя, вона, вона ця справа здвинулась з мертвої точки. І тому, скажімо так, я дуже радію цьому і бажаю, скажімо так, всім прийняти, скажімо, ту точку зору, яка е, була сформована на цій зустрічі.
До якої ми дійшли.
Дякую.
Включення я хочу додати, що результати, тобто тезисні результати сьогодні сьогоднішньої зустрічі будуть сформовані в певний інфопост і буде викладено на всі групи. Більш того, піднялось питання відкрити доступ до групи власники. Я це двома руками підтримую, але відразу давайте домовимося, що у нас буде конструктив, а інакше, як тут уже пропонували, будуть введені певні рамки. Я не прихильник видаляти і чистити, але, можливо, це, це треба. І ще саме головне, звертаюсь до тих, хто ще не заповнив Google форму. Я пропоную це максимально оперативно, можливо, навіть сьогодні зробити це. Від цього залежить оперативність наших дій. Тому що є два напрямки – це перевірка будинку, але є юридичні моменти, які треба уже йти робити і йти напрацьовувати. Від цього буде залежати дата загальних зборів, а від цього буде залежати набагато інших, ще інших питань.
Та робота, котру ми почали з проведення загальних зборів, буде тепер продовжуватись.
Сповіщення власників, опитування. Е, Але тепер ми, скажімо, узгодили вже спільне якесь бачення цієї ситуації, і тому ця робота буде щодо проведення загальних зборів в загальному форматі. Бажаю всім, скажімо так, е, доброго настрою. Дякую.